Виконуємо індивідуальну роботу практичної роботи 1 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Нам потрібна буде Google таблиця. Давайте зразу відкриємо браузер та перейдемо в Google Таблиці. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Я, бачите, вже зайшов. І створимо Google таблицю через Google Диск. Вибираємо диск. Тепер створити Google таблиці. Давайте її назвемо Практична робота 1. Нам потрібно обрати якісь три моделі комп'ютерів з різних категорій. Одна з категорій буде комп'ютер для офісу, офісний комп'ютер. Давайте знайдемо його. Давайте подивимося на розетці. Так, бачите, по фільтру це у нас офісний. І давайте виберемо операційну систему. Windows 11 нехай у нас буде. І офісний комп'ютер нам не потрібно, надто дорогий. Ну і справді вони є трішки дешевші. Давайте візьмемо ось цей. Запишемо параметри нашого комп'ютера.
Вернемося до нашого комп'ютера, перейдемо в характеристики. Подивимося всі. Так, процесор. Копіюємо, ну і вставляємо. Ставимо лише значення, щоб не було це посилання. Оперативна пам'ять це. Накопичувач. Графічна карта тут є інтегрована, а не дискретна, тобто воно не є окремо. Операційну систему ми вибирали Windows 11. Нехай буде Windows, а 11 на даний час сама новіша. Так, тип дисплея звичайний, тип матриці IPS, діагональ 27 дюймів. Так, додаткові функції все стандартне. Ціна. Сайт, звідки ми взяли інформацію. Так, ну і зображення.
Так, знімемо з фільтру офісний. І подивимося, які тут ще є. Має бути ігровий. Тут він написаний геймерський. Так, бачимо вже дорожчі. Ну, виберемо ось цей. Хоча він без монітора. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Записуємо аналогічно. Монітор підберемо пізніше. Це у нас ціна без монітора. Ну і нам потрібна ще одна категорія комп'ютерів.
Нехай буде для навчання. Спробуємо ось цей. Також моноблок. Давайте відформатуємо табличку. Це я зафарбуємо. Ну і ми ще мали знайти монітор для ігрового комп'ютера.
Давайте візьмемо ось цей. І тоді нам потрібно ще додати. Змінюємо ціну. Ці комп'ютери, правда, вони ще без мишки і клавіатури. Це ще додасться до вартості, плюс звукові колонки, можливо, ще щось потрібно буде докупити. Ну, але от ціна вийшла ось така. І зрозуміло, ігровий комп'ютер має найкращі характеристики, причому по всьому. Ну, операційна система тільки скрізь Windows 11. Тут, якщо не Home, а Professional, то вона ще краще. У вас, зрозуміло, будуть власні комп'ютери. Ну і залишилося ще надати доступ до даної Google таблиці вчителя з можливістю коментування. Повернемося на Google Диск. Давайте оновимо. Ну і бачите, тільки що створена Google таблиця, вона автоматично зберігається на Google диску. Виділимо дану Google таблицю, натиснемо ось сюди на цей значок "Надати доступ". В даний рядок вводимо електронну адресу вчителя. Відкриваємо список, він може коментувати. Прапорець "Сповістити" залишаємо, йому на електронну пошту надійде лист з сповіщенням, що для нього наданий доступ для даного файлу. Повідомлення можна написати, натискаємо "Надіслати".
Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!